Вітаю, друзі! Цей чудовий хрумкий салат солодкого перцю по-корейськи не залишить вас байдужими. Свіжість, пікантність та насиченість смаків роблять його чудовим доповненням до будь-яких страв, а також до святкового столу прекрасно підійде. Готується ж такий салат максимально просто і швидко. Солодкий перець чотири штуки нарізаємо соломкою. Можна взяти як різнокольоровий, можна і просто червоний перець. Тепер заливаємо його окропом і залишаємо постояти п'ятнадцять хвилин, щоб він став м'якше. Далі одну червону цибулю середнього розміру нарізаємо або пір'ями, або півкільцями. І невеликий пучок петрушки та три зубчики чеснику. Їх також дрібно ріжемо. Після того, як минуло п'ятнадцять хвилин, перець став більш м'який. Зливаємо воду, щоб нічого не залишилось в мисці. Тепер додаємо до нього цибулю, петрушку, часник, пів чайної ложки солі або більше за вашим смаком, півтори чайної ложки цукру, півтори столової ложки яблучного оцту або соку лимона. І тепер на пательні на соняшниковій олії три столові ложки обсмажуємо одну чайну ложку насіння кунжута до коричневатого кольору, щоб кунжут відкрив свій аромат. Робимо це на середньому вогні. Виливаємо олію з кунжутом на часник, щоб він краще проявив свій смак, та перемішуємо все. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. В самому кінці додаємо ще одну-півтори столової ложки соєвого соуса. Знову все перемішуємо і відправляємо салат в холодильник на тридцять хвилин, щоб він вібрав в себе всі смаки і аромати. Перед подачею посипте ще насінням кунжута і смакуйте з задоволенням. Хрумкий, ароматний, пікантний салат дуже швидко і просто. Друзі, бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!